Вітаю. Добрий день, добрий день.
Це
Боку, я схиляюсь перед вами. Я сам, краща частина мого життя – це військова наука. Був наймолодшим там, колись старшим лейтенантом, ще кандидатом технічних наук, майором, доктором технічних наук. Краща частина мого життя, вона пройшла в військовій науці. Мій фах – це воєнна кібернетика, і був одним з наймолодших професорів системного аналізу ще за часів Радянського Союзу.
Місце. Але в мене одне питання.
Так. Так.
Які у вас будуть перші три укази в разі вашого
Перемоги.
перемоги? Да.
Дякую, дякую. Ну, президентська вертикаль, ви знаєте, вона ну, дуже міцна. По-перше, влади дуже багато у президента, але і обмежена. Він фактично у нього що? Оборона, зовнішня політика, безпека. Та перші укази – це кадрові будуть укази про те, щоб повернути в всі силові структури критичну масу позапартійних професіоналів, яких повикидували за цей час. Це перше кадрове оздоровлення. Воно відразу дуже багато. Далі, очевидно, буде указ, який буде якраз спрямований на те, щоб Кабінет міністрів негайно переглянув всі його нормативні акти, а також підготував для доповіді президента, це функція президента, низки змін чинного законодавства, щоб привести до відповідності Конституції розподіл повноважень гілок влади.
Ми демократія, перша стаття прямої дії. А демократія не є закони. От у вас же, ви знаєте, є закони. Ви ж рослини, вони по своїм законам ростуть. Це консолідовані зміни в закони про президента, про імпічмент президента, обов'язково це, про Кабінет міністрів, про Верховну Раду і опозицію. А опозиція повинна контролювати виконавчу гілку влади з визначенням глибини і процедури контролю. Я спробую в двох словах сказати, те, що хотів би вам сказати, а потім я краще відповім на ваші всі запитання. Я не політик. Фактично, в перший раз в своєму житті так сталося, що я прийняв рішення йти в політику. Дуже важливо розрізняти, що таке політик і що таке позапартійний професіонал. Позапартійний професіонал – це людина, яка своєю фаховою роботою, вона життя своє працює на конкретний фаховий результат. Ну, ви знаєте, що хірург, він, якщо він гарний хірург, він показує своїм життям, має майстерність, він йде до кінця. Є юристи, які закони готують, які працюють інколи століттями, нобелівські лауреати є. В реальному секторі економіки є люди, які створюють з нуля виробництво якесь, і це видно все людям. Політики відрізняються тим, що вони пропонують співгромадянам якісь ідеї, вони повинні принаймні це, бачення своє, стратегії поліпшення життя в країні. А перш за все це збільшення зовнішньої, внутрішньої безпеки і добробуту людей, які живуть в країні. Політики відрізняються тим, що вони йдуть на вибори, їх обирають, їм довіряють владу на певний час. Є до політиків відноситься категорія ті, що політично призначаються на посади. Тобто він не по фаху там стає міністром. Ну, от, припустимо, у нас є генеральний прокурор, але він навіть не має юридичної освіти, він отримав політичну посаду цю, поки ці політичні сили при владі, він там працює. На жаль, якраз те, що у нас є криза політичної системи влади, і змусило мене абсолютно позапартійно Професіонала видвинути свою кандидатуру. Саме страшне – це тотальне невиконання законів і Конституції. Ця політична влада, вона навіть не робить вигляду, щоб виконувати Конституцію і закони. Хоча в нас Конституція, от багато там говорять, народна Конституція, давайте новий суспільний договор. Де ви бачили в світі, щоб народ писав Конституцію? Яким ти чином ми 45 мільйонів посадимо за стіл і почнемо писати Конституцію? Американська Конституція написана декількома людьми. Їх імена відомі всім. І вона 200 років існує. У нас...
Житомирської області. Повірте мені. І вони слухають вас, ну, як месію. Хай це, може, комусь подобається, кому ні. Тому що ви сам як особистість. І ваша теза, що ви бачите і знаєте проблеми, і ви тезисно розказали, і головне, що у вас є воля їх виконати. Але ми всі бачимо цю бойню, яка йде сьогодні, яка вже носить такі рамки, які, ну, навіть збагнути важко. І ви це знаєте. І ви знаєте, що результати будуть вирішуватись якраз от знову ж в цьому потоці цієї необузданої порушення всіх законів виборів. Як ваша команда буде реагувати на це для того, щоб хоч, як кажуть, ну максимум, все-таки ми бачимо волю людей, а не всю цю підробку, яка в цілому, ще раз кажу, ми на вас дивимося, як на месію. Дякую.
Дякую вам дуже. Дякую за ваші теплі слова, за вашу віру. Безумовно, ми не то, що не наївні люди, а повірте мені з моїм знанням дуже важко все більше і більше жити. Думи мої думи, горе мені з вами. Ну так сталося. З 91-го року я в системі розвідки, де я бачив народження цих всіх перших капіталів, цих політиків, цих олігархів, бізнесменів. І дійсно, влада до цього часу, нинішня політична, вона так і не зрозуміла теж, як Янукович свого часу, яким народом він править. Тут неможливо збудувати у нас диктатуру на кшталт азійської диктатури російської. Неможливо, люди абсолютно інші.
Козацькі фермерські краї. Абсолютно різна історія. І влада знову на ті ж самі граблі наступає. Вона думає, що вона зможе намалювати. Ну, по-перше, це саме страшне, що може бути, тому що згідно з опитуваннями, ну, принаймні ті, які я бачив, там досить, якщо старі от політичні обличчя двоє виходять, 41% готові на протестні акції. Це дуже високий показник. З урахуванням зброї, з урахуванням АТО, тому я весь час на всіх ефірах говорю про це, що, борони Боже, у нас ліміт на Майдани вичерпаний історично.
Ігор Петрович, будьте добрі, питання абсолютно не політичне. Пенсійна реформа. Мої ровесники якраз попали в ті 90-ті роки, хто робив, хто не робив, було рок стажу 15 років, 60 років виходиш на пенсію. У всіх цей стаж практично був. Я перед вами стою, проробив 12 років скорочення штатів, проробив 7 років скорочення штатів. Ні разу не звільнився, літуном, помните таке слово, не був. Не знаю я, скільки того стажу в мене є, я не ходив в пенсійний, не хочу сам себе розстроювати, але якщо в мене там якийсь рік не хватить, я вам чесно кажу, до реви не піду, рік докупляти не буду. Але питання прийняли закон, треба 25. Яким чином? Треба було 15-25. Поверніть мене на 10 років назад, прийміть закон, і я буду його виконувати. Я його виконував, я не порушував. Ваше бачення, як з цієї ситуації виходить, ситуація там дійсно демографічна і все на світі. Хотілося б вашу думку почути, як це поправити.
Дякую. Дякую.
І коротенько. Ви солідною організацією керували, але ви слабо інформовані відносно НАБУ. Учора в Одеській області главу райадміністрації засудили, роздав 60 тисяч гривень премії. Так що перша справа від НАБУ є, процес пішов. Да, дякую, що ви посміхаєтесь.
Дякую. Дякую, дякую. Ну, про НАБУ тут що говорити? Ціна, ефективність, якість, якщо в складних технічних системах повинна бути цільова функція. І одна з них – це ціна, якість того, що ти хочеш досягти. Ну, про що говорити? Це НАБУ. Точно так, як Нафтогаз у нас, де арбітраж виграли стокгольмський, грошей у нас нема, але 8 мільйонів доларів він мамі перевів і сказав, що а я тут в банках не тримаю, а хіба можна тримати? І він до цього часу знаходиться на вищій посаді, і наче президент не бачить, прем'єр. Це анекдоти все. Пенсії. Ну тут нема про що говорити. Моя позиція, я ж У мене три вищих освіти. Останнє – це наш Національний університет Шевченка. Я правник. Не знаєш, як діяти, дій по закону. Конституція однозначно говорить, пенсії всі повинні бути перераховані, і держава у нас дуже багата держава, повірте мені, це я знаю. Пенсії всі повинні бути повернуті. Крім того, один з головних показників на Заході для демократії – це перший закон її. Потрібна необхідна кількість заможнього середнього класу з відповідним рівнем політичної культури для того, щоб існували демократичні інститути влади. Що таке середній клас? Я навіть свою програму назвав гімн середнього класу. Це не тільки там малі і дрібні власники. Це високооплачувані лікарі, вчителі, фахові працівники, службовці, військовослужбовці і, увага, пенсіонери. Пенсіонери – це ті люди, які вже держава, це лакмусовий папірець якості держави. Вони ж на Заході, якраз вони подорожують, вони там інколи дітям навіть можуть допомогти, у них є своя оселя, у них є свій транспорт. Тобто рівень пенсійного забезпечення – це якість демократично і економічно розвинутої держави. Крім того, рівень культури. Ну, очевидно, що люди пенсійного віку, вони вже життя прожили. Я якось грішив, якось навіть повертаюся з відрядження, приходжу, моя мама, вона навіть бачила, як я йду здалека, вона, який настрій, вона там не питала, приїхав з відрядження, вранці тільки за сніданком, вона, ну як справа? Я там говорю, припустимо. Вона каже, ти знаєш, от тут, отак от. Я говорю, мам, ну звідкіля знаєш? Синку, я життя прожила. І все, що вона говорила потім, з часом. Тобто захист пенсіонерів і повернення – це навіть не, це перше, чим президент, як гарант Конституції, повинен зайнятися. Він повинен подивитись на Кабінет міністрів, подивитись на оці всі дири, з яких вилізають природні ресурси, бюджет Міністерства оборони зробили закритим. Та в Сполучених Штатах 99% відкрито, кожен зайде і почитає. Що ви закриваєте, від кого? Очевидно, закриваєте тільки для того, щоб між оборонпромом і цим бюджетом, куди воно йде в 5-6 разів. А ми ж платимо податок, до речі, цей військовий всі. Тобто, коротка відповідь. Якщо держава не пильнує своїх пенсіонерів і вони не є захищеним класом, це не відповідає Конституції в частині, знову ж таки, демократії, соціальна держава. Дякую.
Доброго дня, Ігор Петрович.
Добрий день.
Я тут. Я вибачаю. Ігор Петрович, питання дуже просте. Якість влади сьогодні визначається тим, кажуть, кадровим голодом. Насправді це не кадровий голод, він штучно створений. Свинарчуки і Гладковські виникли із того середовища куплених дипломів, на превеликий жаль. Я як діючий професор, в мене і зачіска схожа на вашу, і десь по професії я схожий. Ігор Петрович, дуже просте питання. Чи візьмете ви собі в команду двох нормальних вчителів української мови і математики, отих свинарчуків на дальніх підступах, диктант і задачку за сьомий клас? Повірте, що я знаю, про що говорю. Дякую.
Дякую. Ну, ви знаєте, ще Бісмарк свого часу сказав, що війни виграють не генерали, їх виграють приходські священники і вчителі. І, безумовно, для мене дуже сумно, коли наш прем'єр якось сказав, ну, а вища освіта, вона ж не обов'язкова, ну, при чому тут вища, вона ж не показник. Мені сумно також, що, ну, очевидно, патріотично всередині там людина козак Гаврилюк, але в законодавчому органі знаходитися, де на запитання там, у вас є середня освіта, він каже, та тут у цій Верховній Раді воно наче не потрібно. А потім закони, які один на іншого налазять, потім його повертають, потім кажуть, ой, а як він пройшов, він не відповідає Конституції. Ну, от зараз Конституційний суд визнав, що закон, який пройшов по боротьбі з корупцією на вищих щаблях, то він протиречить Конституції. А ці 5 років оця політична коаліція, а якість тоді роботи цієї коаліції, їх законодавства, а хто за це відповість? Хто відповість? А ви уявляєте, як це з західними дипломатами розмовляти, коли вони ж прекрасно не все розуміють? А я ж не можу, йде війна, я повинен захищати з останніх сил це політичне керівництво, яке не є, ну це ж країна наша, вони ж не розуміють абсолютно. Тобто ви, ключове питання, взагалі, якість будь-якого уряду – це на виході культура, освіта, рівень захисту здоров'я, екологія і демографія. Як демографія? Оце 5 елементів. Якщо ці 5 елементів на виході, ці показники уряд не забезпечує, все, він отримав оцінку якість цього уряду, якість цих політичних сил. Очевидно, треба інші політичні сили.
Дякую. Дякую. Дуже гарне запитання. Економіка – це локомотив всього. Дякую. Дякую. Дуже гарне запитання. Економіка – це основа всього. І я відразу сказав, що треба реформувати не тільки політичну систему, а визначити модель економіки, яку ми хочемо. Це системна проблема. Перше, це зберегти індустріально те, що ми вже маємо. Ми можемо робити кращі ракети в світі, які виносять дешевше, ніж ми, доставити супутник ніхто не зможе. Ми можемо будувати навіть авіаносці, самий док великий в Європі у нас. А ми віддаємо за безцінок, треба розбиратися, як це все пішло. Танкова індустрія, один з кращих танків, але це супутньо, що ж ми, комбайни і все інше ми там завозимо, і коли ми самі можемо це все виробляти. IT-технології, наші айтішники одні з кращих, створіть їм умови, вони не поїдуть в Польщу, вони не поїдуть в Америку, створіть їм пільгові умови, відповідні преференції. Говорили про сільське господарство, це також основа повинна бути. Економіку, ну, ви знаєте пана Ланового, от, припустимо, я дуже Пінзеника поважаю. У нас є пан Лановий, весь час ми в консультаціях з ним, ми знаємо прекрасно, хто ще залишився із економістів-системників, які бачать це в системі. Що треба зробити, щоб запустити реальний сектор економіки і виробництва. І, безумовно, це пріоритет номер один буде. Дякую.
Я дуже вибачаюся, ну дійсно немає часу. Я перед всіма вибачаюся. Вже час ми перебрали. У нього ще.
Шановний Ігор Петрович, дозвольте декілька слів. Наша Житомирщина є унікальний край. Одна з найбільших областей в країні. Одна з найбагатших на корисні копалини. Граніт, бурштин.
Кварцити. Ми маємо талановитих та працьовитих людей. Але, на жаль, на сьогодні вона є депресивна та дотаційна. Ми, житомиряни, хотіли бачити керівником держави людину, яка має досвід, професіоналізм та політичну волю, щоб захистити кожного громадянина країни. Ми знаємо, що ви відповідаєте цим критеріям.